Боже милосердя і доброта – це для нас тайна, адже Бог з великої милості своєї змилосердився над нами, затятими грішниками.
Каже святий Іван Золотоустий, що Боже милосердя – це є тайна, це є глибина, яку не просто нам, людям, зрозуміти. Адже Господь готовий простити, виявити своє милосердя, вилити його на кожного найбільшого грішника. І яким би не був гріх людини, якщо людина вирішує цей гріх залишити, Боже милосердя готове прийняти це прощення, готове вилитись на цю людину. Пам'ятаймо про те, що кожен з нас потребує цього милосердя Божого. Пам'ятаймо, що якими би не були наші гріхи, вміємо їх виявляти у святій тайні сповіді, покаяння, пам'ятаючи, що Господь готовий простити нам. Пам'ятаймо про те, що надія на Боже милосердя завжди має бути присутньою у нашому серці. І стараємося цією вірою, цією надією, цими думками ділитися з іншими, хто, можливо, цю надію і віру втратив. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Благословення Всемогутнього Бога Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде на вас усіх і перебуває з вами завжди по всі дні життя вашого. Амінь.